Участь у конференції взяли викладачі історичного факультету та студенти-п'ятикурсники. Модератори заходу про зовнішню політику не розповідали, а разом із запрошеними обговорювали виступи доповідачів та завзято дискутували.
І сьогоднішня наша конференція, вона присвячена Європейському Союзу як головному пріоритету української зовнішньої політики. Про економічну співпрацю України з Європейським Союзом. Буде мова йти про зону вільної торгівлі між Україною і Європейським Союзом, про українську газотранспортну систему.
Це нові перспективи і нові можливості насамперед для молоді України і для населення України. Як це і нові робочі місця, це і культурне співробітництво, і фактично обмін досвідом.
Євроінтеграція потрібна не стільки нашому політикуму, як самому народові України, самому суспільству. Адже, як я вже наголосила на тому, що нові можливості дадуть і покращення стану життя українському народові.
Нині до Європейського Союзу входить 27 держав, сукупне населення – понад півмільярда осіб.